Але яка вже в нам встряска надо, якщо в нас уже ворог стоїть на кордоні, як вже в нас війна, а ми ніяк не чублимося, не можемо об'єднатися, щоб тут дійти згоди. От ми бачимо дані про те, що Росія завдала збитків українській інфраструктурі на понад сто п'ятдесят один мільярд доларів. От такі дані наводить Київська школа економіки.
Хто це нам? Це Мілованов, да?
Найбільше збитків отримали житлові будівлі, майже шістдесят мільярдів доларів. Унаслідок бойових дій зруйновано або пошкоджено сто шістдесят сім тисяч об'єктів житлового фонду. На другому, третьому місці за сумою збитків сфери інфраструктури та промисловості і втрати підприємств. У Київській школі економіки також наголосили на зростанні збитків у сфері охорони здоров'я, які оцінюються майже у три мільярдів, мільярдів доларів.
Дивіться, можливо, але є така, є така біда.
Так.
Дивіться, безумовно, там можна, ну, ще раз, там, я не знаю, як вони робили, але тим не менш, дійсно, пошкоджений житловий фонд, ми розуміємо, де.
Так.
Це ж не тільки, да, ми розуміємо, що там, що там знищені цілі, цілі міста, райони, все.
Так, ну, так, так. Райони, та, і міста, да.
Але це ми розуміємо.
Угу.
Але давайте будемо реалістами, і чотири з половиною мільйони українців, ну, уїхали, да? Тобто зараз казати, що в принципі в країні не вистачає житлового фонду, вибачте, я як математик нікому не дозволю. Ну ви розумієте, частина поїхала, і якесь житло має пустувати зараз, не заповнене.
Так і що ви пропонуєте?
Я, якщо вам тут скажу, то тут зараз прибіжуть з вілами. Але в Україні має запрацювати система орендного житла, розумієте, поки що.
Ну. Угу.
Ну, в нас не буде. Ну, Мілованов намалював цифру сто п'ятдесят один мільярд. Ви розумієте, що це за цифра? Ну, дуже умовно.
Ну, ні, ну почекайте, Олексій Юрійович, я, ні, я розумію, про що йде.
Дуже умовно, да. Ще раз хочу сказати, швидко ця проблема не буде вирішена.
Так, я, так.
Те, що можна відновити якимось малою ціною, безумовно, треба відновлювати, якщо є гарантії, що там, ну, не буде чергове воно. Зрозуміло, що там, де йдуть бої, взагалі про це мову найближчим часом ніхто не буде вести.
Ну, так.
Зараз ключова проблема – це розселити внутрішніх мігрантів. Ну, оцей, зняти цю проблему.
Угу.
Ще раз вам кажу, математично готовий довести будь-кому, що ситуація от в загальному з житлом, з метрами на людину в Україні не погіршилася. Потрібні управлінські рішення.
Ну, от ми хочемо, щоб вони всі повернулися, а ми візьмемо їхні квартири, віддамо, віддамо.
Е, ми не візьмемо нічого, ми без їх, без їх точно ми, ми не будемо нічого рішити.
Дозволу. Так.
Просто можна створити умови, щоб люди були зацікавлені, щоб їх квартири не пустували.
Угу.
Бо пустуюча квартира, ви, ви не до кінця розумієте всі, як облаштована е, система житлово-комунального господарства. Якщо у вас в будинку багатоквартирному, половина квартир умовно пустує, ну будинок опалюється весь, ви розумієте всі?
І тому в мене перше питання. Всі, хто поїхали, вони платять за послуги?
Не факт, не факт, не факт.
О, а тепер питання. Будинок опалюється весь, їх квартири теж опалюються. А хто платить тоді, якщо вони не платять? Ті, хто лишився там. Я беруся стверджувати, що це дуже серйозно лягає витратною частиною на всі витрати теплокомуненерго, на бюджет, на тарифи і так далі і тому подібне. І ту, ті, хто лишається, вони вимушені платити за тих, хто поїхав. Я не ворог їм, я розумію, що у людей були причини, ну, біжати. Да?
Угу.
Але треба створити нормальні економічні умови, щоб вони розуміли, що пусте житло – це тягар і генератор боргів, і який дуже швидко може їх позбавити власності. Тому зацікавлені, щоб вони були, щоб там було оренда. Цим замовникам оцієї соціальної оренди може бути місто, може бути держава, яке гарантовано каже, я в тебе орендую твою квартиру на рік, на два, на три.
Це можуть бути там, та.
Я плачу тобі гроші і комуналку, плачу, в тебе немає боргів, але я вирішую проблему.
До речі, це, це Олексійович, але, до речі, це роблять от, на прикладі Кривого Рогу, куди люди з Маріуполя приїхали.
Безумовно, правильно роблять.
Так роблять, де навіть ці так звані градообразуючі підприємства. Та вони своїх людей перевозять.
Правильно роблять, да. Бо система боргів, розумієте, вона ж, ну тут треба зрозуміти, борги ніхто нікому все рівно, ну, пробачати не буде. Вони рано чи пізно потягнуть. І це дорослі люди розуміють і намагаються не робити боргів в цій ситуації. Тут треба просто спокійно їм всім пояснити, що така система не може довго існувати. Це, до речі, треба було два роки тому. Я зрозумів це, як тільки масовий потік пішов туди. Ну не може стояти, простоювати е, житловий фонд. Ну, ну, розумієте, це основні фонди країни, вони простоюють. Запитайте будь-якого виробничника, що буде, коли простоює його завод? Генерація збитків, а потім банкрутство.
Угу. Знецінення там.
Абсолютно вірно. Знецінення і банкрутство. Це прості речі, ще раз, ніхто ні в кого нічого забирати не збирається.
Так.
Створити умови, роз'яснити і пояснити.
Ну, це має бути як програма лояльності, так?
Це, це програма національного пріоритету, розумієте?
Угу.
Це, це замість цих пустих конференцій, це, це один, один з пріоритетів. Це вирішення цієї тимчасово житлової проблеми мігрантів. А їм замість цього розповідають чудові юнаки та дівчата, як вони там щось побудують. Багато побудували. Ну, побудували п'ятсот там якихось будинків на одного. Ну, п'ятсот родин вони розселили. На, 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 а, а мігрантів там мільйони, розумієте? От вам вирішення проблем.